Обрати своє місце в одній із сотні бригад. Сухопутні війська відкривають рекрутингові центри у містах-мільйонниках, щоб добровольці в одному місці могли з'ясувати всю необхідну інформацію про службу у різних підрозділах. Свою роботу черговий такий заклад почав у Дніпрі. На відкритті побувала знімальна група «Подробиць». Одна з новацій: під час ознайомлення усі охочі можуть спробувати себе в ролі пілотів Б П Л А.
На столах розмаїття інформаційних листівок про бригади сухопутних військ та найбільше уваги привертає величезний екран.
Це симулятор F P V дронів. На цьому симуляторі навчаються пілоти F P V. Тобто спочатку потрібно налітати на цьому симуляторі. Це, на цьому джойстику літають, на цьому пульту літають бойові пілоти.
Пробувати себе у ролі пілота тут може кожен, взявши до рук джойстик. Відвідувачі рекрутингового центру зможуть одразу визначитися, чи хочуть керувати Б П Л А.
Тут є різні режими програм, починаючи від початкового рівня і до проходження якихось препятствій, і вже такий більш продвинутий рівень. Навчитися можна, ну, як комп'ютерна гра.
У рекрут-центрі представлені понад сотню бригад сухопутних військ. Легендарна дев'яносто друга, яка тримає оборону Харківщини, потребує всіх – від водіїв і до ай ті-спеціалістів. У центрі її представляє командир новоствореного формування наземних безпілотних комплексів.
Основні завдання – це логістичні перевезення. Ми доставляємо боєкомплекти, продовольство, різного роду товари, які потрібні нашим солдатам на передовій, тому що наразі доставка автомобільним транспортом занадто небезпечна через велику кількість птахів у небі, а наші роботизовані комплекси можуть робити це більш безпечно. Також це евакуаційні методи, ми маємо змогу евакуйовувати поранених.
Наземні безпілотні комплекси рятують життя українських військових на полі бою, ділиться Андрій, а керувати ними не важче, ніж машинками на радіоуправлінні.
Роботизовані комплекси – це як, наприклад, дитяча машинка. Це звичайний пульт, як тільки що показано на екрані, є літаючі апарати. В принципі, це той самий пульт і наземний робот він їде. Треба тільки опанувати деякі правила, пройти підготовку. Цю підготовку ми самостійно надаємо. Є навчальні центри, які також додатково це навчають.
Серед сухопутних бригад на новобранців чекають і розвідники. сімдесят четвертій цього літа виповнюється вже двадцять років. Про бойові завдання говорити на загал, кажуть, не звикли. Та за час російського вторгнення провели чимало успішних операцій на Донеччині.
Аеропорт, були залучені там постійно на ротаціях, це ще з того періоду, Авдіївка, промзона, тобто вже Маріуполь, миротворчі.
Відбір до розвідників серйозний, адже і завдань багато.
В різних країнах, да, до миротворчих місій також залучалися. Це у нас є підрозділи спеціальної розвідки в батальйоні, які проводять розвідку далеких тилів Противника. Також у нас є підрозділи Б П Л А, які ведуть розвідку далеких і близьких зон, добування інформації для підрозділів, для артилерійських підрозділів і люба, люба інформація про противника.
У рекрут-центрі переконують, головне, щоб кандидат мав мотивацію, а навички майбутньої військової професії здобути нескладно.
Ми супроводжуємо людину на всіх етапах, тобто це вибір посади, вибір підрозділу, це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. У нас ще не було жодного випадку, коли б людина, яка до нас звернулася, потрапила б в інший підрозділ, не в той, який ми їй пообіцяли.
Рекрут-центри сухопутних військ уже діють у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. На черзі Одеса. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.